Рада призначила Руслана Кравченка генеральним прокурором України. За проголосували двісті сімдесят три депутати. З дві тисячі двадцять першого року Кравченко був керівником Бучанської окружної прокуратури, брав участь у конкурсі на керівника Національного антикорупційного бюро. десятого квітня двадцять третього року був призначений головою Київської обласної державної адміністрації, а за рік очолив Державну податкову службу України. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках він брав участь у антитерористичній операції на сході України, учасник бойових дій і також був прокурором у справі, де екс-президента Януковича визнано винним у державній зраді та пособництві у веденні війни. Ольга Василевська-Смаглюк, заступниця голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, одна з тих, хто голосувала за призначення Руслана Кравченка генеральним прокурором України. Олю, я вас вітаю. Які ваші особисті мотиви? Я розумію, є колегіальне рішення народних депутатів. Між тим, яке ваше особисте рішення і наскільки ви занурювалися в біографію Руслана Кравченка? Чи знайомі ви з ним особисто? Так, не чую вас. Давайте наші технічні служби відновлювати зв'язок. Чи ви вимкнули у себе звук, Олю?
Пані Тетяна, вітаю.
О, да, вітаю, тепер чуємо. Говоріть, будь ласка.
Дійсно, особисті мотиви під час голосування вони неприйнятні, але я знайома з Русланом Кравченко ще з періоду, коли він очолював Бучанську прокуратуру, тому що Буч входить у мій округ, і познайомила нас тодішня генеральна прокурорка Ірина Венедіктова, коли я прийшла до неї з цілим стосом справ, які стосувалися незаконного, незаконного користування землею, видобування корисних копалин на території округу, захоплення лісів, річок і так далі. І, власне, після цього знайомства справи деякі були дані ходи, вони почали розслідуватися більш щільно. Відтак, Руслана Андрійовича я знаю ще з тих пір, після цього відбулася окупація Київщини, і ми з ним були на постійному зв'язку, коли деокупували Бучу, він особисто займався пошуком холодильників для тіл убитих, загиблих і розслідуванням справ. Тобто все до найбільш дрібних деталей описувалось тодішньою Бучанською прокуратурою під його керівництвом, як, які увійшли у велику справу розслідування злочинів Російської Федерації на території України, в тому числі деокупованої Бучі і всього району. З того, що я бачила, він дуже мотивований, дуже амбіційний, і це перший за багато років, це четвертий генеральний прокурор за часи нашої каденції, і перший за багато років дійсно колишній прокурор, який є очільником тепер Генеральної прокуратури, тобто людина системи. До цього Генеральною прокуратурою керували активісти, юристи, адвокати, учені, але давно не було у нас системної людини. І перше, що він заявив у своїй промові в Верховній Раді, було те, що він збирається відновити гідну зарплату для прокурорів, тому що районний прокурор отримує тридцять сім тисяч, тоді як очільник якогось департаменту умовно в Д Б Р або в іншій структурі отримує сто сімнадцять тисяч і вище. Тобто, якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією, про відновлення справедливості, про мотивацію прокурорів працювати, він каже, що це неминуча історія, тим паче, що гроші в Генеральній прокуратурі в системі є, їх не потрібно додатково виділяти, їх потрібно лише законом перерозподілити. Цією заявою, як вже його колеги з Генеральної прокуратури мені розповіли, він хоче відновити довіру системи до себе як до Генерального прокурора і довіру до системи з боку народу. Інше, що мене вразило,
Але з іншого боку, Олю, я е, перепитаю вас про ще кілька заяв, які він зробив, виступаючи перед вами, народними депутатами. Він сказав, що буде впроваджувати зміни в органах прокуратури. Тобто, з одного боку, він підтримує тих, хто працює в системі. В системі бракує фахівців, до речі, і гідна зарплата якраз може наверне нові кадри, які прийдуть і будуть працювати за цю гідну зарплату. Але з іншого боку, він каже, що будуть зміни. Я прийду і мені потрібно три-шість місяців. Поясніть, будь ласка, важливо, ви бачите, що стоїть за цією такою загальною фразою. І також знаю, що депутати питали його про проблему існування тіньового сектору економіки і кришування ділків у правоохоронних органів. І він сказав, що ми будемо знищувати систему кришування ділків у правоохоронних органів і будемо посилювати координаційну роль органів прокуратури у цих кримінальних провадженнях. Можливо, ви поясните простіше, що будуть за зміни, які оцю систему кришування, яка я вже переживаю, і я розумію, що буде протистояння в самій системі Кравченко після такої заяви, але однозначно це треба робити. Поясніть більше, що ви розумієте з того.
я думаю, що перш за все він мав на увазі, що він прагне подолати цю конкурування між різними правоохоронними органами, які є. Це конкурують вони за зарплати в першу чергу, за показники, за те, хто першим щось розслідує. У нас є не секретом те, що на одне кримінальне провадження часто густо накидаються декілька різних правоохоронних органів, хто першим його розслідує. Тобто прокуратура перестане бути таким собі наглядачем, від якого багато залежить, тому що без е, санкцій прокурора е, важко розслідувати, е, керувати справу до суду там, і так далі.
Але прокуратура буде таким собі медіатором, як і задумувалась під час реформи, адже прокуратура у нас не здійснює слідчі функції наразі, тільки нагляд прокурорський. Відтак, я думаю, перше за все, він мав на увазі, що потрібно позбутися цієї конкуренції, що кожна, кожне відомство має займатися своєю справою, а прокуратура має здійснювати належний нагляд. І без е, тих е, деталей, які входять в те чи інше кримінальне провадження і формують обвинувачення, прокурор не, не має права надати ту чи іншу санкцію. І він каже, що він буде нести свою власну відповідальність і свій підпис ставити під тими справами, які мають важливе суспільно-політичне значення також. І він сказав, що якщо не буде достатньо доказів зібрано правоохоронними органами, які, нагадаю, конкурують між собою, він не буде підписувати жодних документів. І що, що мене в цьому вразило, це те, що він визнав, перше, мабуть, серед усіх політиків, тому що генпрокурор – це політична посада, що і така конкуренція існує, і вона часто доводить до абсурду ситуацію в країні, доводить до абсурду ситуацію в бізнесі і так далі. Також він загострив свою увагу на тому, що потребує змін системи, в яку входять прокурори. Зараз для того, щоб повернутися в органи прокуратури або стати прокурором, потрібно пройти мільйон тестів, і не завжди людина, яка навіть має досвід і працювала в органах прокуратури, має право повернутися туди без оцих всіх перепон. І це дуже зупиняє притік кадрів в Генеральну прокуратуру, окрім низьких.
Звичайно, а у нас їх бракує, і ми на цьому акцентуємо увагу. Ми продовжимо наступного разу цю розмову, тому що будемо стежити за першими кроками на посаді. Головне, щоб реально вдалося Руслану Кравченку все, що він декларував в Верховній Раді, і народна депутатка України Ольга Василевська-Смаглюк, заступниця голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, була в нашому ефірі.